Хочу дякую сказати за те, що ваш проєкт допоміг нам зустрічатися, зустрічатися очно і хоча б якось контактувати діткам було це дуже потрібно. І саме от ваш проєкт допоміг нам з цим справитися, з проблемою дистанційного навчання.
Проект здружив не лише дітей, а й нас, ем, працівників, вчителів, тому що досить цікаво було спостерігати один за одним.
Ми настільки зблизились під час проєкту і настільки перейнялися всіма практиками, що не хотіли залишати їх навіть під час канікулів. Ми зосередились на своїх планах, зосередились на своїх мріях.
Що це осмислення для мене? В першу чергу, саме подія, реакція, результат, ну, для мене це був перший крок до осмислення причин, наслідків.
Для себе відкрила дуже багато, по-перше, для себе відкрила дуже багато, по-перше, може, десь і талантів. Наші діти дуже талановиті, ми садівниками. І як надальше вони планували, що їхнє зерно проросте і вони посіють оті зерна миру, любові, доброти, взаєморозуміння і поваги.
Дуже цінність цього великого проєкту в тому, що ми, діти замислилися над своїми вчинками. Нагадую, це підлітки, не забувайте. Вони переосмислили свої цілі, свою мету, мету свого життя, шляха, шляхи досягнення цієї мети. Особливо для підлітків це дуже цінний проєкт, тому що те, що ми зараз їм сюди закладемо, такий результат ми потім і отримаємо.
Цей проект, він зближує дітей. Вони допомагають одне одному, вони спілкуються. Цей проект допоміг оживити уяву учнів, ну і мою.
Діти між собою розкрилися, е, багато чого нового про себе дізналися. Ну, взагалі було класно.